Тобто в даному випадку я думаю так, що для людей, які не розуміються в політиці, і тут я згоден з Віталієм, скажімо, те, що Шевченка в списку, вони можуть сказати, о, да, о.
Ні, нова партія, тобто це тут зіграє. В старих партіях це не грає.
Але, але для людей, які за цим слідкують, да, кого ми називаємо е, креативним класом, або тих, хто генерує,
Угу. Але, як правило, вони не йдуть
Вони не ходять, вони не йдуть
генерує, генерує, генерує
голосувати.
голосувати, це правда.
думки, от для них це йде в абсолютний мінус. Я думаю, так само включення Остапа Ступки, який знімався в антиукраїнських фільмах, я думаю, це величезний мінімум, це провал.
Так, це, до речі, питання.
Тому що Королевська, насправді, вона, по ідеї, могла б розраховувати на те, щоб, скажімо, частково забрати от електорат Тігіпка, наприклад. Да?
Угу.
Але там були люди середній клас, там були думаючі люди. Тобто, я думаю, що якраз цю категорію населення це відштовхне. Тобто зараз можна вже чітко на підставі останніх подій, в тому числі і скандалами і списками, чітко говорити, що це проект Банкової. Якщо раніше про це можна було так опосередковано здогадуватися, зараз це дуже чітко.
Е, ви знаєте, я б, дивіться, в нас тут немає.